Центр Стамбула, Туреччина. Коли ти не турист, не в гарному готелі, занесла мене доля не з туристичною метою. І те, що я побачила, мене просто шокує. Як цей народ може обирати знову керівника країни, який його так зневажає. Я дуже розчарована в цих гарячих турках. Щось там. Боже, це просто якийсь жах. Тут ніхто не дотримується правил дорожнього руху. Все настільки брудне, що я просто шокована. Давно я такого брудного, такого страшного, такого недоглянутого не бачила. Ніхто правил вуличного руху, дорожнього руху взагалі тут таке враження, що не існує. Дуже брудно, але, схоже, місцевим мешканцям це взагалі ніяк не шкодить і не засмучує. Таке враження, що це як наші, ті, хто ніколи не виїжджав за межі своєї області там, чи свого району, чи за межі України тим більше, будуть вибирати, бо вони іншого не бачили, кращого не бачили. Будуть обирати на виборах різні сорти того гівна, яке над ними глумиться. І так і тут. Таке враження, що народ дуже бідний. Хоча коли ти бачиш турків за кордоном, то тобі здається, що це дуже підприємливі люди і дуже багаті. Не знаю, можливо, і про українців така сама була думка.
Але я ж не знаю, оце все. Така комунальна сфера їхня. Страшні такі смітнички. Ще дойду до дороги, покажу, як переходять люди дорогу. До переходу якогось пішохідного дойду. Тут настільки страшно переходити дорогу. Страшно, тому що джигіти, не дивлячись на те, що людина йде по пішохідному переходу, вони не гальмують, вони їдуть дуже швидко, а пішоходи, не дивлячись на червоне світло для них, прямо під машини перебігають дорогу. Тут трошки перехрестя, тому не покажеш, як це все відбувається. А в цілому я просто, <laughs> мені страшно переходити дорогу, хоча я не із тих, хто боїться, і доволі часто люблю перейти, там, коли нема автомобілів, навіть якщо це не дуже дозволено. Отак приблизно це виглядає. А вже зелений. Ну все, поки перервусь, може, ще щось буде цікаве.